Вітаємо вас, доброго ранку! Доброго ранку!
Доброго ранку!
Скриня майстрів готується до свят, і сьогодні ми зробимо маску із паперу. Для цього нам знадобиться білий картон, білий та рожевий папір, простий олівець, ножиці, клей, вата.
Для того, щоб нам було легко вирізати таку маску, я приготувала шаблон. Ми його зараз прикладемо на сіру сторону нашого білого картону. Олівцем ми обводимо, так, щоб наші бачили очі, куди стрибає наш зайчик.
Угу.
І наступне, що ми будемо робити, ми виріжемо нашу маску.
Обводимо та вирізаємо маску.
Як ми ріжемо? Ми тримаємо ножиці, ножиці наші донизу, нахиленими, так? І я хочу зразу ж вам показати на прикладі, якщо ось я розвернусь сюди, якщо ми зразу закриємо повністю ножиці, бачите, відбувається надрів, надрив. Тому нічого, повертайся до лінії і вирізаємо по лінії. Ми стискаємо і відкриваємо наші ножиці.
Основа готова, додаємо їй об'єму.
Наш зайчик має гарну пухнасту шубку. Тому ми зробимо, дивіться, невеличкі надрізи. Я беру ножиці, ножиці взяла, і надрізаю трошечки, бачите, раз, і
Це по всій площі робити, так, маску?
по всій площі, так, трошки надрізаємо.
Підгинаємо надрізи, і маска стає об'ємною. Потім робимо отвори для очей.
Наталя Василівна, так розумію, далі очі?
Далі очі, так.
Для мене була загадка, як красиво вирізати, коли воно не з краю.
Ну, тут ми трошки діткам допоможемо, тому що ми будемо працювати з гострими ножицями, це манікюрні ножиці.
Угу, угу.
Ну, для того, щоб у нас було красиво, ми, звичайно, робимо такий прокол.
Так.
І далі ножничками ми починаємо по контуру акуратно вирізати.
А, просто по контуру, так?
Щоб маска трималася, ножицями робимо проколи по боках. Над щілинами для очей чорним фломастером домальовуємо очі та брови.
Якщо ми хочемо зробити дівчинку або дуже такий хлопчик з довгими віями, зайчик, то можна їх домалювати.
Ага.
Так?
Дівчата люблять, да?
Дівчатка люблять, так.
Основу відкладаємо, адже на черзі вушка.
Вушка наші складаються з двох частинок. З білої і якої?
Рожеве.
І рожевої. Для того, щоб нам не вирізати кожне вушко окремо, ми візьмемо папір, складемо навпіл. Далі ми беремо ось такий шаблон, прикладаємо, тримаємо. Як завжди, шаблончик ми будемо обводити. Так? І вирізати.
Коли біла основа для вух готова, робимо по краях маленькі надрізи та підгинаємо їх.
Ми вирізали і рожеву частинку, це буде серединка вушка. Наступне, що нам треба буде зробити, подивіться, правильно, Марк, нам треба буде приклеїти серединку до білого вушка, і нам треба буде його приклеїти таким чином, щоб біленькі ці частинки виглядали. Тоді воно буде в нас пухнасте.
Прикладаємо вушка до маски та прикріплюємо їх.
Змастили рожеву частинку, ось таку смужечку, нам, так, підклеїмо вушко знизу. Одне вушко готове.
Те саме робимо і з другим вушком. За допомогою вати та клею створюємо зайчикові зачіску.
Як це зробити? Ми беремо клей, змащуємо там, де ми хочемо, щоб з'явилась зачіска, змастили і просто прикладаємо.
Приміряємо маску на себе та визначаємо довжину резинки, що буде її тримати.
Нам потрібно продіти резиночку в дірочку і зав'язати вузлик.
Другу частинку можна зав'язати на бантик, щоб у будь-який момент відрегулювати довжину.
Для того, щоб наша маска не давила, не спадала, нам треба примірочку зробити. Так? Одягаємо маску. Так. Не давить? Це добре.
Маска зайчика готова!
Як ви зрозуміли, у нас все вийшло, я сподіваюся, у вас теж все вийде. Тому ми скоро зустрінемось біля новорічної ялинки, так?
Так.
Так, а зараз бажаємо вам гарного дня.
І гарного настрою.
Да, до побачення!
До побачення! Побачення!